Одним з міст, яке сьогодні, на жаль, найбільше постраждало від російських ударів по критичній інфраструктурі, є Житомир. З нами на зв'язку Сергій Сухомлин, міський голова Житомира. Пане Сергію, вітаю.
Вітаю вас.
Я просто глядачам скажу, що зі зрозумілих причин ми з паном Сергієм телефоном поспілкуємося, бо там є проблеми з електроенергією. Розкажіть, будь ласка, для початку, скільки постраждалих станом на цей момент від ударів росіян?
В результаті ракетного удару до нас прилетіло три ракети по енергетичному об'єкту енергетичної інфраструктури. Постраждало двоє людей, один з яких в важкому стані на даний час знаходиться в лікарні. Двоє поранених – це результати цього удару.
А що можете сказати про інфраструктуру міста? Яка зараз ситуація в Житомирі з водою, світлом і взагалі забезпечення електрикою? Десь є хоч в якомусь районі?
Після нанесення ракетного удару фактично все місто залишилося без електричної енергії. І вже під час, фактично, ще під час повітряної тривоги, вже аварійні бригади нашої енергетики працювали над тим, щоб надати електроенергію підприємствам міста Житомира. На даний час вже приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків міста підключено до електричної енергії, але потужності поки не вистачає. І на даний час підключений другий підйом, у нас два підйоми по забезпеченню водою міста. Другий підйом у нас вже підключений. Приблизно сорок хвилин назад підключили головну каналізаційну станцію. Це теж дуже важливо, бо водопостачання без каналізаційної системи неможливо фактично. І це вже працює. Вода є на перших, там, других поверхах, в залежності від району. Продовжується робота, щоб підключити повністю ще перший підйом. Я думаю, найближчим часом це буде вже зроблено. Що стосується е, об'єктів...
Що стосується лікарень, чи вони забезпечені достатньою кількістю генераторів, щоб продовжувати функціонувати?
Так, вже заран, зранку сьогодні, фактично під час ударів, у нас народилося багато маленьких житомирян, я саме в цей час знаходиться в першій нашій лікарні. І всі лікарні в нас забезпечені автономним енергоживленням, і там проблем не було. Вони зразу перейшли на резервне, на трансформатори, ой, на генератори, і ніяких проблем з забезпеченням електроенергії лікарень у нас немає. Тут все відпрацювали, все нормально.
Пане Сергію, за вашими розрахунками, скільки часу знадобиться для того, щоб повернути світло в Житомир і решту всього інфраструктурного, що пов'язане з електрикою?
Тут складне питання, бо ще не можна оцінити масштаби збитків, це перший момент. Другий момент, світло ми повернемо, і в оселях житомирян світло буде. Потужності. Тут питання потужності, бо точно, що можу сказати, сьогодні електротранспорт в місті працювати не буде. Це вже точно. І останнім часом ми випускали в два рази менше електротранспорту, включали режим економії для того, щоб в Києві не було вірних відключень. Виключали вуличне освітлення. А от сьогодні я вже точно можу сказати впевнено, що вечором електротранспорт працювати не буде. Тут головне зараз забезпечити енергопостачання багатоповерхівки, багатоповерхівки і е, водоканал, теплокомуненерго.
Зрозуміло. Дуже дякую, пане Сергію, що знайшли кілька хвилин повідомити нам останні новини з Житомира. Житомир, тримайтеся. Сергій Сухомлин, міський голова міста, був з нами на зв'язку. Стосовно електроекономії електроенергії, це стосується, звичайно, не лише Житомира, але всієї України. Це наполегливе прохання енергетиків для того, щоб максимально швидко виправити ситуацію. А далі решту новин від Оксани Гутцайт, яка вже в ефірі. Оксано, прошу.